Доброго дня, українці! Я Олексій Сизонович, позивний Кібернетик. Сьогодні 28 травня, дев'ята доба голодовки Латиша, він же Сергій Янюк. За минулу добу ніяких перемін не відбулося. Нікому нічого не потрібно, навіть даже люди, які об'явили голодовку. Хочу повідомити про стан Латиша. Він дуже похудав, мало розмовляє, береже сили, але тримається. Відчуваючи підтримку людей, Латиш набирається, як то кажуть, більше сил, і він готовий йти далі. Я, як цивільна людина, пізнавши всі ужаси війни, рахую, що, на мій погляд, Міністерства ветеранів не существує, їх просто нема. За весь час об'явленої голодовки до нас з Міністерства ветеранів так і ніхто не прийшов. Тому я і роблю такі висновки. Я і багато людей не розуміємо, до кого нам звертатися, щоб нас почули. Тому що проблеми людей не вирішуються. Навіщо нам депутати? Навіщо нам Міністерство ветеранів, коли нас не чують і не бачать? Ми надіємось, що найближчим часом до нас хтось вийде і допоможе вирішити цю проблему. І Латиш зможе припинити голодовку. Всім гарного дня! Слава Україні!